В Україну йде циклон, який принесе майже на всю територію країни холод та дощі з Скандинавії. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, тридцять першого липня, дощі йтимуть лише у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Нарешті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день рвучий – сім-дванадцять метрів на секунду. Прохолодніше всього буде у північних областях, там вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Нарешті території країни буде на пару градусів більше, до плюс двадцяти восьми, плюс двадцяти дев'яти градусів вдень. Вночі у західних областях від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нарешті території вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, першого серпня, опадів ніде не передбачається. По всій країні буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер трішки стихне, очікується п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У південних областях до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У п'ятницю, другого серпня, дощитиме на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Вся решта території країни буде переважно сухою та хмарною з проясненнями. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у західних областях від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів. На решті території від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень. На півдні країни до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!